Чоловіки, не терпіть таку поведінку жінок. Це веде себе як маленька дитинка.
Call the police. Call the police. Call the police.
Це що, він від неї уходить чи що?
Да.
А. Жопа там така, блін, як будто ж переробили її. Боже. Ну, треба подавати було, да. Це жінки зразу подають в суд на таке, а чоловіки терплять. Чоловіки, не терпіть таку поведінку жінок. Подавайте в суд, визивайте е, мінтів, е, оформите все. Тут психіатрія чистої води. І ми живемо частіше за все з дуже хворими людьми, які під е, назвою жінка. Більше половини жінок, відсотків сімдесят-вісімдесят, згідно мого розуміння психології, це неадекват. Це люди, яких треба лікувати і в спеціальних е, місцях.